Івано-Франківську говорили про стратегію енергонезалежності міста. Ініціатором заходу виступив Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Олег Головенський каже, потрібно розробити стратегію енергонезалежності міста, яка дозволить завдяки новітнім технологіям альтернативного енергозабезпечення та ефективного використання енергії зменшити залежність міста, зокрема його комунальної і соціальної сфери, від дорогого російського природного газу.
Та програма, яку ми сьогодні започатковуємо, має на увазі, що ми повинні подумати про те, щоб Івано-Франківськ максимально зробити енергетично незалежним від зовнішніх джерел енергії. Для цього підстави є. Тобто це можна зробити. Єдине, що необхідно оцінити все-таки, наскільки це буде ефективно в плані тих же фінансів.
Івано-Франківську одне із підприємств має досвід вироблення теплової енергії за сучасними європейськими методами. Саме їх фахівці пропонують втілювати в Івано-Франківську, поступово перетворюючи місто в енергонезалежне.
Перше за все є інфрачервоне устаткування, інфрачервоне випромінювання, яке може використовуватись у плані тепла і у плані переробки сільськогосподарської продукції, так як у виді сушилок, от, і різних комплексів для подальшого виробництва теплотворних гранул.
Учасники круглого столу наголосили, що схожі зустрічі відбуватимуться і надалі. На них поетапно презентуватимуться напрацювання щодо анонсованої програми. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.